Якась тема чекає вас, на яку ви будете довго думати, буде важко прийняти рішення щодо цієї теми. Так, але це та тема, якою ви довгий час заморочуєтесь, особливо ночами, ви тут можете думати на цю тему, навіть хтось може себе в чомусь звинувачувати. А знаєте чому? Тому що ви, умовно говорячи, в цю тему вклали багато сил, хтось грошей, хтось часу, хтось і перше, і друге, і третє. Ви чекаєте на результат, коли ж, феєчки, поки помішую, запам'ятайте, треба мати терпіння. Той, хто має терпіння чекати, той завжди має більше виграш. Я не кажу про терпіння, терпіти аб'юзерів, маніпуляторів, надругання над собою, все таке інше. Що це за тема? Ох, це тема, в якій ви повинні бути ви бачите переможця із себе в цій темі, бачите, що вам всі аплодують, що ви на коні, умовно говорячи. Чого стосується ця тема? Ця тема зараз зависла. Не говорять, чого стосується, тому що вас багато, у всіх різні теми. Я правильно розумію, вищі сили? Що ви скажете по цій темі? Аркан Луна. Ви не знаєте, що там відбувається, розумієте? Це те, куди ви вклалися і на що ви чекаєте результат, але по луні ви не знаєте, що там відбувається. А що ж там відбувається? Ох, король мечів. Ну, звісно, я так і думала, що це про кохання. Король мечів, чоловік із минулого. У когось чоловік, можливо, не із минулого, а просто, да, у вас з ним немає ніяких зараз спілкувань. Він холодний, він приймає рішення головою, він не йде за емоціями, він любов вважає слабкістю, він діє в своїх інтересах, яке б не було кохання. Так і що там? Що там в цій темі він, цей чоловік? Ну що, він теж чекає, ви чекаєте, він чекає. Він чекає, мабуть, щоб ви проявилися, а ви чекаєте, щоб він проявився. Яка вам порада? Вам кажуть, йдіть за своїми цілями, не чекайте на цього чоловіка, тим паче себе не звинувачуйте. І від себе кажу, все сталося, як сталося, ви не могли тоді поступити по-іншому. Якщо це ваша людина, ви будете з ним. Якщо ні, то буде інший краще, але йдіть за своєю ціллю. Я правильно кажу, вищі сили? Так, кажуть, плануйте, ставте цілі, ідіть за ними. У вас повинні бути цілі, які вас зажигають і рухають вас вперед. А що з цим чоловіком? Мікі гавкає. А він теж, дівчата, він поки що теж в стадії лицаря. Проявитися він не збирається. Він оце сидить, щось планує. А чи буде він діяти в ваш бік?
Аркан помірність, дівчата, буде. Але не скоро. Хто вже довго чекає, то знов таки, можливо, швидше, але не скоро. Аркан помірність – це коли все йде повільно, але цей прояв його буде, гарна новина, виважений, коли він буде в балансі. Не коли він на емоціях, да, як король цих жезлів, голову стукнула і пішов. Ні. По емоціям. А що буде далі сарай, да, згорів, горі хата, вже все рівно. Це буде виважений крок до вас. Так, <laughs> коли він буде готовий працювати над вашими відносинами, Ханночка. Люблю вас.